Коли ти закінчив проєкт, тебе виростають знову крила. Ти хоч і виснажений, але вони виростають.
Це волонтерка благодійного фонду «Сумщина.
Більше це все-таки патріотизм.
Незламний форпост» Оксана Барильська.
І
Жінка каже, за час повномасштабного вторгнення фонд відправив військовим на передову понад два десятки автомобілів. Пані Оксана – одна з тих, хто привозить їх з-за кордону.
полюбляю дуже сильно дороги. Їздимо за кордон, знаходимо там автомобілі, підбираємо, доставляємо сюди. Дороги мене заспокоюють. Я порахувала за той рік, я проїхала біля 40 тисяч кілометрів. Це тільки я і є у мене напарниця, яка мене супроводжує. Пригнано було на фонд і передано хлопцям 24 автомобіля. Тобто кожного місяця ми доставляємо авто.
Доставляють, оглядають, ремонтують і тільки тоді відправляють автомобілі на передову, розповідає волонтерка.
Його треба знайти, поїхати, його перевірити, ще доставити, тут відремонтувати, а потім може відганяти хлопцям. Ну, це моє, мені це подобається. Машини ремонтуємо, передаємо хлопцям, відганяю в гарячі точки.
Іноді доводиться їздити під обстрілами, ділиться Оксана Барильська.
Запорізький напрямок, там дійсно це ми були 12 кілометрів від лінії зіткнення, і там дійсно дуже тяжко. Заряджає тільки те, що коли дійсно ти зустрічаєшся з хлопцями, які тебе чекали, ждали, і хочуть тебе якось сохранити в цей момент, і не боїшся, не боїшся, бо кажеться, що з ними це не страшно. Вчора ми повернулися з-під Куп'янська, їздили з дівчатами-волонтерами, доставляли 58-й бригаді автомобіль, передали його. Те, що бачили на тому напрямку, страшно. Страшно, дійсно, техніка, ти розумієш, скільки там наших хлопців лишилося, але коли ти їдеш уже перетинаєш межі областей, Луганська, ой, Донецька, Харківська, і тут тільки Сумська, все, вже нічого не страшно, хочеться додому до дітей.
Попри страх, додає волонтерка, найближчим часом знову доправлятиме автомобіль військовим на передову. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.